Найгірше – це чекати та вірити, що скоро звістка про зникнення героя виявиться неправдою, а потім дізнатися, що він загинув. Але триває війна, яка не жаліє нікого. Сьогодні ми згадуємо ще одного героя, чиє життя забрав ворог.
п'ятдесятиоднорічного воїна Олександра Серафименка поховали у Тернополі двадцятого лютого. Захисник вважався зниклим безвісти з серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Через півтора року його тіло ідентифікували під час Д Н К-експертизи. Попрощатися з воїном прийшли рідні, друзі, знайомі й небайдужі.
Як ми передані тлінню, як злучилися зі смертю.
До служби у війську Олександр працював на різних підприємствах та у червні дві тисячі двадцять четвертого року, розуміючи обов'язок, доєднався до лав Зе Се У.
Мій син також був. Я кажу, а ви що, не боїтеся на, на війну ту? А Олександр до мене каже, о, Оля, як, як треба, то ми підемо. Я кажу, як треба, то захищати, то, то ми підемо. І Назар так само казав, і заміни треба, хлопцям треба заміни. Він казав, нехай Бог допомагає, все треба з Богом, як Бог дасть, так буде. Так буде. Він дуже добра людина був.
Воїн був старшим стрільцем-оператором єгерського відділення військової частини А сорок п'ятдесят шість, боронив державу на Донеччині.
Він, так як і ми, мріяв здобути перемогу, знищити всіх ворогів, відновити територіальну цілісність і з перемогою повернутися додому та розбудовувати Україну, займатися улюбленою справою і жити щасливо. Але шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання за призначенням в районі населеного пункту Желанне Покровського району Донецької області, загинув за нашу батьківщину.
Поховали воїна на пантеоні героїв у Тернополі. Вічна та світла пам'ять.
Царство небесне тим хлопцям. Вони герої, вони за нас загинули. За нас і за нашу святу землю, щоб ми, щоб ми тут спокійно жили.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.